Не бійся обставин, надто тих, які від тебе не залежать. Часто ангел-охоронець рятує нас від великого нещастя, залишивши декілька дрібних неприємностей для науки і терпіння. Не йди проти течії, не витрачай марно сили, коли відчуєш, що все проти тебе. Це не твій час. Краще перечекати. Хто йде проти обставин, робиться рабом їх, а хто скоряється їм, стає їх паном. Від помилки і лиха тебе завжди попередить щось або хтось. Тільки вмій це розпізнати і не бери на сміх. Тримай рот на замку, не похваляйся успіхами, ніколи і нікому не говори про серйозні плани голосно. Для цього в тебе один слухач і порадник – ангел-охоронець. Не жени коней, іди по життю розмірено, спокійно, і туди, куди тобі належить прийти, прийдеш вчасно. Не читай руйнівних книг, не дивися таких фільмів, хоч їх і видають за модні. Крім сум'яття душі і сміття для розуму, вони нічого не несуть. Надто дітям.